Добрий день, малята, хлопчики й дівчатка. Сьогодні у нас цікаве заняття. Давайте поглянемо на себе в дзеркало. Який я? Всі люди різні. Проте кожен з нас має вуха, очі, ніс та ротик. Пропоную вам намалювати себе.
Підготуємось до малювання. Нам знадобиться заготовлений трафарет, пензлики, спонжі та фарба різних кольорів. Тож приступимо. За допомогою губки ми зробимо силует нашого обличчя. Добре профарбуємо всередині трафарету. Хоп, і готово! Тепер давай скоріш намалюємо собі зачіску. Оберіть колір для волосся, який вам більше подобається та схожий на ваш. Намалюємо собі красиве волоссячко. Ось така зачіска у нас вийшла. Тепер ми перейдемо до малювання очей. Далі у нас буде носик. Намалюємо його ватною паличкою. Намалюємо пензликом красиву усмішку. Ось так. Ми захотіли домалювати светрик. Любі діти, не обмежуйтесь у творчості. Не обов'язково, щоб ви були всі однакові. Дівчатка мають більш довге волосся, тому кудряшок може бути на голові більше. Не у всіх очі можуть бути коричневого кольору. У когось вони зелені чи блакитні. Погляньте ще раз на себе у дзеркало та спробуйте намалювати. До зустрічі та гарного вам настрою!